Слава Ісусу Христу, слава навіки! Всім доброго вечора. Запрошуємо до спільної молитви, до спільних молитв до Святого Йосифа. Будемо ці молитви молитися в наміренні за наші сім'ї, за мир і злагоду в наших сім'ях. Місяць березень присвячений Святому Йосифу, тому запрошуємо кожного дня єднатися в молитві до Святого Йосифа в наміренні за сім'ї, за всі християнські сім'ї, за сім'ї, також ті, які на межі розлучення, молимося за те, щоб за просвітлення їхнього розуму, щоб вони не розбивали свої сім'ї, не калічили своїх дітей. Молимося за здоров'я наших сімей, за мир і злагоду в наших сім'ях. Будемо розпочинати цю молитву з літанії до Святого Йосифа, а опісля будемо молитися інші молитви до Святого Йосифа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Літанія до Святого Йосифа. Господи, помилуй, Христе, помилуй. Господи, помилуй, Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійця, Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, молись за нас. Святий Йосифе, молись за нас. Преславний нащадку Давида, молись за нас. Світло патріархів, молись за нас. Обручнику Богородиці, молись за нас. Пречистий страже Діви, молись за нас. Годувальнику Сина Божого, молись за нас. Дбайливий оборонцю Христа, молись за нас. Голово святого сімейства, молись за нас. Йосифе найправедніший, молись за нас. Йосифе пречистий, молись за нас. Йосифе найрозсудливіший, молись за нас. Йосифе наймужніший, молись за нас. Йосифе найслухняніший, молись за нас. Йосифе найвірніший, молись за нас. Дзеркало терпеливості, молись за нас. Друже вбогості, молись за нас. Приклади трудівників, молись за нас. Окрасу сімейного життя, молись за нас. Опікуни дів, молись за нас. Опору сімей, молись за нас. Втіху нещасливих, молись за нас.
Надіє хворих, молись за нас. Покровителю вмираючих, молись за нас. Постраху пекельних духів, молись за нас. Опікуне Святої Церкви, молись за нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Боже, Ти своїм незбагненним провидінням обрав святого Йосифа за обручника Пресвятої Матері Твого Сина. Просимо Тебе, вчини так, щоб ми заслужили Його заступництво в небі, бо як опікуна вшановуємо Його на землі, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Приходимо до Тебе, святий Йосифе, у нашій недолі, звертаючись за допомогою до Твоєї пресвятої обручниці, з вірою благаємо і про Твою поміч, заради любові, яка єднала Тебе з непорочною Дівою Марією, і заради Твоєї батьківської турботи, якою Ти оточував дитину Ісуса, смиренно благаємо. Милостиво поглянь на людство, яке Ісус спас власною кров'ю і своїм могутнім заступництвом. Допоможи нам у потребах наших. Опікуне святого сімейства, піклуйся про вибраний народ Ісуса Христа. Віддали від нас, любий Отче, всіляку хворобу, блуд і зіпсуття. Наш могутній заступнику, у боротьбі з силами темряви прийди до нас із небесною допомогою, і як колись ти врятував маленького Ісуса від Ірода, так і тепер охороняй святу Церкву Божу від ворожих підступів та всілякого зла. Невтомно оточуй кожного з нас піклуванням, щоб ми за Твоїм прикладом і з Твоєю допомогою осягли вічне блаженство на небесах. Амінь. Славетний святий Йосифе, нагадую всім трудівникам, хоч би яким було їхнє завдання, що в радості і стражданнях вони не самі несуть тягар дня, що поруч із ними Ісус і Марія, Його і наша Мати, які підтримують і допомагають. Навчи нас, як за Твоїм прикладом, перетворити роботу на шляхетну дорогу, що веде до святості. Амінь. Боже, Сотворителю Всесвіту, Ти повелів людям трудитися, вчини ласкаво, щоб ми за прикладом і опікою святого Йосипа добре виконували свою роботу і отримували винагороду, яку Ти нам обіцяєш. Амінь. Святий Йосифе, мій добрий Отче і опікуне Святої Церкви, Ти, який мав безмежне щастя помирати в обіймах Ісуса і Марії, рятуй мене завжди, особливо тоді, коли моя душа залишатиме тіло. Випроси мені в Бога благодать віддати мій дух так, як Ти, в обіймах Ісуса та Марії. Ісусе, Маріє, святий Йосифе, нині та в годину смерті в руки ваші віддаю свою душу. Амінь.
Молитва до святого Йосифа про благодать чистоти серця. О опікуне дів, святий Йосифе, тобі була повірена, довірена досконала невинність Ісус Христос і Марія, Діва над дівами. Заради цього подвійного, а для тебе найдорожчого скарбу, заради Ісуса і Марії, прошу і благаю, щоб, оберігши мене від усякої нечистоти, ти вчинив так, щоб я чистою думкою, невинним серцем і цнотливим тілом завжди служив Ісусові і Марії. Амінь. Славетний Йосифе, славетний святий Йосифе, приклади всіх трудівників, випроси мені благодать, щоб я працював в духові покаяння, задля спокутування моїх численних гріхів, щоб я працював сумлінно, ставлячи почуття обов'язку вище від своїх уподобань, щоб я працював з радістю і вдячністю, вважаючи за честь використовувати і розвивати в праці дари, отримані від Бога, щоб я працював порядно, спокійно, обдумано і терпеливо, не піддаючись втомі та труднощам, щоб я працював передусім з чистими намірами, забуваючи про себе та маючи невпинно перед своїми очима смерть і звіт, який мушу скласти про втрачений час, про змарновані таланти, про згаяні можливості у вчиненні добра та про марну гонитву за успіхом, таку згубну для справи Божої. Все для Ісуса, все для Марії, все, щоб наслідувати Тебе, Патріарху святий Йосифе, нехай це буде моїм девізом у земному житті та у вічності. Амінь. Молитва до святого Йосифа в кожній потребі. Згадай, пречистий обручнику Діви Марії, мій наймиліший покровителю, святий Йосифе, що ніколи не чувано, щоби хтось, прикликаючи твоєї опіки і твоєї помочі, благаючи, залишився без відради. Оживлений, оживлена цією надією, приходжу до тебе та з усім жахом та з усім жаром духа віддаюсь тобі. Не погордуй моєю молитвою, о вибраний Отче Спасителя, а зволь милостиво прийняти її та вислухати. Амінь. Молитва до святого Йосифа у тяжких хвилинах. О добрий святий Йосифе, до тебе ще ніхто не звернувся надаремно. Твої руки завжди відкриті, аби прийняти всіх тих, хто тебе просить у своїх потребах. Ти знаєш теж про тяжкі випробовування, які мене гнітять, та про гіркоту, якою сповнене моє серце.
У покорі й надії прошу тебе, добрий святий Йосифе, поглянь на мене і почуй стогін мого серця та покірне благання моє. Святий Йосифе, допоможи мені. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всім щиро дякуємо за спільну молитву. Запрошуємо вас завтра до спільних молитв до святого Йосифа. Будемо молитися намірені за наші родини, сім'ї. Будемо цілий місяць молитися до святого Йосифа намірені за мир і злагоду в наших сім'ях. Через декілька хвилин будемо розпочинати читання псалмів, тож щиро всіх запрошуємо до спільної молитви. Всім гарного благословеного вечора. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!